З 1 березня діють нові тарифи на електроенергію. Вони зросли на 25%. Тож тепер, якщо ви використовуєте до 100 кВт на годину, вартість 1 кВт – 57 копійок. Це на 12 копійок більше, аніж було раніше. Від 100 до 600 кВт – 99 копійок. Різниця у 21 копійку. У разі використання більше 600 кВт вартість одного становитиме гривня 56. Більше на 9 копійок. Наступне ж підвищення тарифів заплановане на 1 вересня цього року. А вже у квітні більше ніж 50% здорожчає газ. Ми поцікавилися у сумчан, як їм такі новації.
Нету слов. Идиоты.
Дуже нищета ми. Платить нічим. І бідненько живемо. Навіть їсти не зможемо купити за пенсію.
Я б їх голову їм подривав.
Мне хорошо живется. У меня достаточно высокая зарплата, я зарабатываю хорошо, оплачиваю тарифы.
Разве это жизнь? Постоянно. Он на пенсии мы. Пенсии же не растут, зарплаты не растут, а тарифы растут.
На кладбище надо идти скоро.